В Україні аграрії зібрали ще 52 мільйони тонн зерна. Просто дайте нам розуміння, ця цифра велика, вона достатня для внутрішніх потреб, вона достатня і для експорту.
Це хороша цифра. Ми говорили про ефективність. Я думаю, що найефективніші в Україні на сьогоднішній день аграрії, які дійсно, незважаючи на будь-які обставини, працюють, виробляють, експортують, заробляють для України валютну виручку. Зібрано вже майже 80% від запланованих площ. Значна кількість через погодні умови кукурудзи залишається в полі, але я думаю, що ми будемо бачити десь зернових в межах 60%, 60 мільйонів тонн, плюс порядка 20 мільйонів тонн олійних. Це будуть показники краще, ніж минулого року ми мали по олійній зерновій групі. Відповідно, стоїть питання, як це правильно експортувати на зовнішні ринки, тому що сьогодні сповільнився експорт. Якщо подивитися порівняно з минулим роком, десь фактично на 6 мільйонів тонн ми відстаємо від минулого року. Це пов'язано із, знову ж таки, затримкою роботи в полях, але, на жаль, пов'язано із ударом, який здійснює ворог по інфраструктурі портовій. І ще одним викликом для українських аграріїв буде настання нового року, тому що нібито є ініціатива від уряду підняти перевезення в ціні залізничні спочатку на 27%, потім на 11% через півроку. Це собівартість експорту продукції значно здорожчає, затрати на підприємства будуть великі. І тут потрібно кардинально інший підхід до того, щоб налагодити цю систему, тому що всі говорять про збитковість Укрзалізниці, але якщо ми подивимося на перевезення в самій Укрзалізниці по класах товарів, то аграрна продукція вже є найдорожчою, а такі продукції, як там будівельна чи вугільна галузь, вони фактично дотуються державою. То якщо зараз підняти для них перевезення, це б вже дало можливість залучити Укрзалізниці гроші, щоб не працювати в збиток. Тому ми звернулися до прем'єр-міністра України негайно втрутитися в цю обставину, тому що якщо дивитися по року, фактично навантаження у фінансовому еквіваленті протягом року через ці підвищення сягатимуть більше 200 мільйонів доларів для товаровиробників.
Звичайно, для товаровиробників і для потужних експортерів і наповнювачів бюджету країни. І за рахунок підвищення цін на вантажні перевезення не можна рятувати пасажироперевезення Укрзалізниці. Про це говорять всі виробники, що не можуть вони працювати в собі, втрачаючи дохід. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Дякую.